Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати з вами український холодець. Що це таке? І так, ми з вами ось таку велику каструлю взяли. І велику каструлю я поклала, як ви бачите, ось такі інгредієнти. Цибулька біленька почищена і ось така, щоб був колір. Також середні я взяла цибулинки, також одна морквина. І, звичайно, я взяла грудинку курки, і, як ви бачите, їх аж чотири. Щоб менше там оббирати з ніжок, я не взяла цілу курку, а взяла тільки дві грудинки. І там чотири філейки. Потім я також взяла, як ви бачите, ось така у мене рулька. Але цю рульку я гарно почистила. Спочатку, коли я її купила, я її намочила на ніч, вранці почистила гарно. І тепер ми маємо з вами рульку, дві великі грудинки з чотирма філейками і також морквину і середні дві цибулини. Одна обчищена, друга. Потім я додам лавровий лист, додам ще солі і в кінці аж буде потім, побачите, які ще інгредієнти я буду робити. І як я буду робити холодець, ви подивитеся. І так воно буде кипіти. До закипання я вмикаю великий вогонь, потім, як тільки закипить, дещо зберу шумовкою, і потім ми побачимо з вами у чисту водичку ми з вами поставимо знову воду, наллємо, знову цибулинку і все інше. Можна зразу злити, ну так як у мене все домашнє, тому що це домашня е, грудинка, тому я нічого зливати не буду. Я тільки зберу шумовкою і додам солі. А потім пізніше вже в кінці за десять хвилин лавровий лист і, звичайно, ми з вами знімемо жир, щоб був світлий, гарний холодець. І так, все закипає воно. Сонечки, ви бачите, закипає. Я вже злила воду, забрала теж шумовкою, але я бачу, що треба було ще раз змінити воду. Змінила воду і тепер я додаю. Що я додаю? Я додаю, ось ви бачите, чайну ложку десять овочів і дві чайні ложки солі, солі кам'яної. Зараз додаю сюди, і воно тільки закипить, я роблю на маленький вогник. І так воно буде чотири-п'ять годин на маленькому вогнику кипіти. Кипіти, мліти я називаю. І так додаємо. А лавровий лист і часник це вже буде в кінці, побачите. Побачите. І так, оцих десять овочів показую. Оцих десять овочів я додаю універсальних, і вони дадуть колір ще. Колір, і буде дуже-дуже смачно.
Все, буде кипіти. Все, роблю на маленький вогник. Отак. Отак, накриваю, і воно буде зараз там варитися. Зрозуміли, так? І так, сонечки, продовжуємо. Ви бачите, що воно уже на маленькому вогнику докипає. І я, як ви бачите, кинула лавровий листочок, два лаврових листочки, і духмяного перцю три горошком цілих, також чорний перець п'ять горошин. І готую зараз пів головки часника. Буду його дрібнити. І потім, коли я зіллю цю воду жирну, зберу спочатку, витягну зараз м'ясо, розберу його на частинки, розподілю на лоточки і потім, потім уже буду прикрашати самий лоточок. Але на сіль нормально, на перець нормально, на лавровий листочок уже йде запах, так що ще десять хвилин і я знімаю. І все викидаю, крім м'яса. Крім м'яса. Все інше я не їм. Воно жирне, мені не можна. Тому оббираю так м'ясце, воно вже відстає від ніжки, від кісточок, тільки одне м'ясо. А морквина, цибулину теж викидаємо, а морквину ми будемо робити для прикрашення. Для прикрашення. Ну все, до зустрічі. Побачите вже лоточки. І так, сонечки, продовжуємо. Я вже м'ясо витягнула, кісточки викинула, жир викинула. І будемо з вами мати ось таке м'ясце, як ви бачите. Один лоточок і ось другий лоточок. Це у нас із рульки, а це із грудинки. Водичка, яка там була, ви бачите, проціжена, жир знятий. І тепер ми сюди кинемо часничок. Часник ціла велика головка. Ось ми бачимо, я вже її почавила. І зараз я буду кидати її сюди, у, ось сюди. І також перемішаю. Воно ще постоїть. І який желатин я одну ложку ось такого швидко желатин, швидко розчинний харчовий. Одну ложку і ось так у воді ось тут розмішаю, постоїть воно, і потім сюди я кину. Воно буде трішки не таке гаряче і розмішається, і буде прекрасно. М'ясце, яке я оце розібрала, буде, як ви бачите, все воно біле таке, біле-біле, тільки оце з рульки таке червоненьке. Я все, що зроблю, розкидаю по тарілочках, які у вас є, або також На такі лоточки розкидаємо. Зверху ми покладемо ось таку морковку, як ви бачите. Бачите, морквинка, яка була зварена. Я пороблю такі красиві квіточки, а ці покидаю другі, які залишки, покидаю просто по тарілці. А ці будуть по центральній. Все побачите. І буде дуже-дуже смачно. Часник не викидаю. Хай так часник уже буде у цій водичці. І потім буде смачніше. Зверху ви зможете потім, коли застигне холодець, ви покидаєте кріпчик, що ви там любите з зелені. І так, у нас з вами ось такі вийшли лотки. Як ви бачите, посередині в мене морква покидана. Зараз я, воно вже вичахло, я поставлю його у холодильник. І потім, коли вже буду подавати, можна зверху меленим чорним перцем покидати, можна зелень, як вам подобається. Ось тут аж п'ять лотків, але води я, як бачите, кладу менше, щоб м'ясо в основному було із цього холодцю. Так що хорошого вам відпочинку, готуйте холодець бабусин і будете здорові. І ваші кісточки працюватиме, працюватимуть як годинник. Так що всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей. Далі ми з вами побачимо, який вийшов холодець, чи він хороший, чи ні, але світлий, зверніть увагу, світлий. Я вас всіх поважаю і прошу, дуже прошу, поставте лайк бабусі, щоб вона так старалася, готувала для вас холодець. До побачення, до нових зустрічей на моєму каналі.